Всім привіт! Та ви на моєму каналі Тока Чіпс. І сьогодні ми будемо дивитися на наступне оновлення в Avatar World. Сьогодні четвер, але воно ще не вийшло. Тому можете не заглядати в Play Market. Я вже по сто разів позаглядала, нічого немає. Тож ми будемо на сьогоднішній день дивитися, с, як там називається, трейлер. Ну, коротше, щоб зрозуміти, що у нас вообще буде на даний момент. Вот мій телефончик. Вот такий вот. Так, сейчас будемо дивитися. Хм-хм. Так, виходимо, заходимо сюди. Кстати, це мій канал, да? Хе-хе. Вот вот цей вот официальный канал Avatar World. И вот тут вот у нас уже було с площадкой. М, Ладно, давайте вже не затягувати, а дивитися с спойлер. Значить, на початку нам показує руку повідомлення в Avatar World телефончику. До речі, зверніть увагу на таку гарненьку аву. Да, тут показує години, кстати, майже як у мене, тільки у мене сімнадцять вісімнадцять. Нове повідомлення від Avatar World, офіціальний канал, вот значок тут есть. Колокольчик, це той сповіщає. Цей персонажик, собственно, нажав і приходить отут от смс-ка від Avatar World. Вот така вот ем, у нас смс-очка. Вибачаюсь за посторонні звуки, мій брат дуже кричить, він радується, він тільки що прийшов домой. Значить, тут написано Stay tuned for a new import coming soon. І сердечко в кінці. І от, от таке у нас тут виходить фотографія. І ми нажимаємо на неї, як тут показано. І от тут от у нас на цій картинці, то, що нам прислало, ну, в спойлері, тут намальована собачка в такій от е, е, шляпці для будівництва. Кстати, собака, по-моему, с креаторства. Куча косточек. Дальше напис New Import Coming Soon. Ой.
У мене планшет чуть не впав. Ну ладно. И вот тут вот есть на кустиках огорожено ленточкою. Вот такое вот. Далі тут грає вот така от музика, ну, щоб ми розглянули оце от е, все. І на цьому кінчається наш спойлер. Тож, е, ми робимо висновки, що, мабуть, Аватар World нам іще виложить якісь спойлери, котрі ми обов'язково розглянемо. Цей був доволі короткий, тому що інші були, ну, трошки довші, можна так сказати. Будемо сподіватися, що ми нарешті розкриємо, що це за така таємна локація. Ну, я думаю, думаю, що це буде оця, от, бачите, отут от є у нас майданчик і ще тут будується. То, можливо, це буде те саме, що ми бачили в спойлері. Ну, це тільки мої догадки. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а я буду завершувати. Е, Хто не дивився мої старі відео, може, їх ще навіть не подивився, то я вам розкажу. В мене є отакий от е, пак, і я купляла ще оцей от. Собственно, за наші сто п'ятдесят монеток, і я не знаю, куди мені оці двадцять монеток діти, ті, що в мене осталось. Розумієте, вони мені просто муляють. Ну ладно. На цьому я завершую всім відео. Завершую. Всім пока, всім удачі, всім пока-пока.